Так, шановні присутні, доброго дня. Починаємо засідання комісії з підготовки проектів договорів про співробітництво. Будемо розглядати сьогодні чотири договори, так, про співробітництво. Пункти всі однакові, тому пропоную розглянути один примірник. Він буде стосуватися, там тільки суми, деякі пункти будуть відрізнятися по сумах, там, по закладах, так, то ми тоді погодимо це. На засіданні, згідно розпорядження, присутні представники двох громад: Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади та Селищенської територіальної громади. Тобто кворум є, роботу можемо розпочинати. Голова комісії Людмила Сімшак, секретар комісії Циганенко, Вікторія Циганенко, присутні члени комісії Антоніна Ляшенко, Анатолій Пархоменко і Алла Шеремета. Оксана Миколаївна з поважних причин, я так розумію, Сидоришина відсутня, так? Значить, на порядок денний виноситься чотири питання. Перше. Підготовка проекту договору про співробітництво у формі делегування повноважень Селищенською сільською територіальною громадою Черкаського району Черкаської області Корсунь-Шевченківській міській територіальній громаді Черкаського району Черкаської області на виконання завдань у сфері надання послуг комунальною установою Корсунь-Шевченківський інклюзивно-ресурсний центр Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області з метою забезпечення освітніми послугами дітей з особливими освітніми потребами закладів загальної середньої освіти. Я читаю всі, які виносяться, а потім будемо працювати. Потім друге. Підготовка проекту договору про співробітництво у формі делегування повноважень Селищенською сільською територіальною громадою Черкаського району Черкаської області Корсунь-Шевченківській міській територіальній громаді Черкаського району Черкаської області на виконання завдань у сфері надання архівних послуг трудовим архівом Корсунь-Шевченківської міськради. Третє. Підготовка проекту договору про співробітництво у формі делегування повноважень Селищенською сільською територіальною громадою Черкаського району Черкаської області Корсунь-Шевченківській міській територіальній громаді Черкаського району Черкаської області на виконання завдань у сфері надання медичних послуг первинна медична допомога НКП Корсунь-Шевченківська ЦП МСД. І четвертий. Підготовка проекту договору про співробітництво у формі делегування повноважень Селищенською сільською територіальною громадою Черкаського району. Звенигородського, дівчатка, так? Вибачте, Звенигородського, ну, значить, будете колись Черкаським. Звенигородського району Черкаської області, Корсунь-Шевченківській міській територіальній громаді Черкаського району Черкаської області на виконання завдань в сфері надання медичних послуг КНП Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня. Голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти?
За, утримались. 5 осіб за, один, ну, одного ж немає. Рішення прийнято. Хочу зазначити, що засідання комісії з підготовки проекту договору про співробітництво громад передувало прийняття низки рішень обома громадами і громадське обговорення. Ініціатором співробітництва виступила Селищенська сільська рада, яка в травні 2025 року надіслала лист пропозицію про початок переговорів з питань організації співробітництва Селищенської сільської та Корсунь-Шевченківської міської територіальної громад та рішення виконавчого комітету Селищенської сільської ради від 24 лютого 2025 року за номером 73 4 про затвердження попереднього висновку щодо відповідності інтересам та потребам Селищенської сільської територіальної громади пропозиції щодо ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері охорони здоров'я. Наступне так само від того самого 24 лютого 2025 року про затвердження попереднього висновку що відповідності інтересам на потреб Селищенської сільської територіальної громади пропозиції щодо ініціювання співробітництва у сфері освітніх послуг особам з особливими освітніми потребами, так і тим самим, да, у сфері надання архівних послуг.
У сфері архівної.
Тобто і по медицині, і по інклюзії, і по архівних послугах. Після отриманих документів було проведене громадське обговорення. По закінченню громадського обговорення Корсунь-Шевченківською міською радою прийнято рішення від 29 липня 2025 року за номером 106-25, 8 місяць, про надання згоди на організацію співробітництва Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади із Селищенською сільською територіальною громадою. Тепер спільною комісією суб'єктів співробітництва необхідно розробити проекти договорів про співробітництво. Ну і переходимо до проекту договорів, верніше, передаю слово нашому юристу Алі Шеремет.
Значить, при підготовці проєктів договорів про співробітництво пропоную взяти примірну форму договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань, затвердженої наказом Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України від 05.04.2023 номер 217. Кожному роздана примірна форма і необхідно звернути увагу на пункти, які потрібно заповнити. Найперше йде в нас назва договору.
Оскільки в нас буде 4 договори, пропозиція така: в назві в проєкті договору зазначити або сферу надання послуг, або ж і додаткову установу, яка надає ці послуги. Ну, наприклад, проект договору про співробітництво територіальних громад у сфері надання освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами, або так, або ще додати комунальною установою Корсунь-Шевченківський інклюзивно-ресурсний центр. Ну, щоб можна було їх якось розрізняти
Я думаю, що повністю треба буде.
Давайте повністю.
повністю. Да?
Повністю пишемо.
Повністю, тому що там, якщо в нас будуть медичні послуги, там же ж дві.
Там же з грошима буде зв'язано, щоб потім зняти всі ті питання, де там казначейство і як там ті назви.
Да, там повні назви повинні бути, звичайно. Да, да.
Да, то хай повністю.
Для казначейства все повністю вказуємо.
Так, значить, тоді по першому договору буде звучати...
Пункту.
Ні, так,
А,
А, договір
По
по
маємо.
назві.
назві.
Це по інклюзії, так?
Значить, визначаємося.
Да.
Угу.
По інклюзії комунальної установи додаємо Корсунь-Шевченківський інклюзивно-ресурсний центр. По другому договору.
Так.
Проект договору про співробітництво територіальних громад у сфері надання архівних послуг трудовим архівом Корсунь-Шевченківської міської ради.
Да, дописуємо, да.
По третьому договору. Проект договору про співробітництво у сфері надання медичних послуг в дужках первинна медична допомога Корсунь-Шевченківський КНП
Так. КНП, да.
Да, да. Угу.
ЦПМСД.
Да.
Да.
І по четвертому проект договору про співробітництво у сфері надання медичних послуг КНП багатопрофільна лікарня.
Послуг. КНП.
Угу. Так.
Далі.
Повна назва там логічно, да.
Так, повна назва. Далі, наступний пункт. Потрібно звернути увагу. Пункт 2.1.1 пункту 2.1 розділу 2 предмет договору. Необхідно зазначити перелік завдань, що делегує Селищенська сільська територіальна громада для виконання. Пропозиція написати загально.
Ми підтримуємо загально, що медичні, первинної медичної, стоматологічної чи вторинної, та й все. Не розписувати.
Так, добре. Ну, то я тоді
Загально.
Так, зачитайте.
зачитаю. По першому договору надання послуг комунальної установи Корсунь-Шевченківський інклюзивно-ресурсний центр з метою забезпечення освітніми послугами дітей з особливими освітніми потребами, які проживають на території Селищенської сільської територіальної громади.
Так.
По другому договору надання послуг трудовим архівом Корсунь-Шевченківської міської ради з метою задоволення соціальних потреб громадян.
Я вибачаю, що перебиваю. Тут же ж ми тоді пишемо повну ж назву, да?
Да, повну, да, я повну тоді, так.
А от там, де, там і там скрізь. Допишете тоді, так? Угу.
Селищенської сільської територіальної громади в частині забезпечення збереженості для подальшого використання тих архівних документів, що не належать до складу Національного архівного фонду. По третьому договору пропозиція зазначити надання медичних послуг Первинна медична допомога КНП Корсунь-Шевченківський ЦПМСД з метою забезпечення жителів Селищенської сільської територіальної громади первинною медичною допомогою.
Угу.
І по четвертому договору надання медичних послуг КНП «Багатопрофільна лікарня» з метою забезпечення жителів Селищенської сільської територіальної громади медичними послугами профільних спеціалістів, у тому числі стоматологів та стаціонарною допомогою.
Так.
Угу. Все в загальному все буде
Далі.
Да.
чітко, да?
Чітко, да.
Наступний пункт. Пункт 2.2 пункту 2 примірного договору. Необхідно зазначити строк виконання завдань. Пропозиція, наскільки договір, наскільки?
3 роки.
На 3 роки, так?
3 роки.
Ну, так як в них в документі вже що були в рішеннях, вони давали розрахунок на...
То там треба рішення переробляти чи що?
Ні.
Ні, там все
Ні, там в них
Там все,
нормально?
на попередньому висновку в них стоїть і 25-й, 26-й, 27-й роки і сума.
да.
Угу.
І сума.
Значить, пропозиція, зазначаємо строк 2025-2027 роки, починаючи з 01.01.25, тому що вже вони
Так.
Да.
надаються. І даний пункт буде усі однаковий в 4 договорах. Це правильно тут.
Угу.
Далі, наступний пункт. Пункт 3.1.1 пункту 3.1. Необхідно зазначити вимоги до завдань, які будуть надаватися. Ну, пропозиція або зіслатися, тут йде посилання на пункт 2.1, де йде їхній перелік. Ну, вимоги надання послуг.
Надання послуг, так.
Да.
Ну і там може освітніх послуг, медичних послуг.
Так, по усім 4 договорам зазначаємо їхні напрямки. Вимоги. Так, наступний пункт. Пункт 3.3 розділу 3 необхідно зазначити суму коштів, яка буде передана стороною 1, це Селищенською сільською територіальною громадою, для забезпечення виконання завдань Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади.
Угу.
Ну, тут треба вже озвучити
Пропозиції в рішенні ми подали, там суми є зазначені.
Ну, тут виходить
По кожному з видів.
в освітніх послугах це буде 26,8 на 3. 26,8 на 3, 4, 2, 8,
суму за 3 роки. Так зазначаємо.
2,
Ну, ми розписали.
81 400. Ну, це я ще тоді перевірю.
Ну, тоді, якщо то додатковою
Да.
Да.
угодою, воно буде коригуватись, так?
Ні, ну да.
Ну, якщо, ну там надалі, да.
Надалі, на наступні роки тоді, да.
Да, на даний час то ми зазначаємо, да,
Поки ще цю, так. Угу.
Ну, поки що те, що ми бачимо, те, що
відповідно,
Да.
ми знаємо, бо тут, допустимо, по первинки воно вже скориговано більш-менш.
да.
Ми теж так думаємо, що попадемо в цифри.
Угу.
Вторинка, а, допустимо, освіти і трудові архіви, тобто орієнтуємося на цей рік, а там тоді будуть
Архів.
Да.
зміни.
Ну, там вже зв'язано з мінімальною зарплатою, там, мабуть, і енергоносіями, і всіми послугами.
Ну да. Ну, я ж дивлюся, що тут п'ятий, шостий, сьомий рік ідентичні цифри.
Да, тут планували, що й первинки піднімуть до 35 тисяч зарплату.
Ну, дивись, первинка, якщо зараз 300 тисяч, чи тобто 3 мільйона 200, то на слідуючий рік 3 700, чи
Угу. Угу. Ага, ну понятно, ви там
Додатковою угодою створити.
то вже побігло.
договоримо. Добре. Угу.
Да, я спілкувалася з міністерством, то вони кажуть, що додатковою угодою тоді іменно в частині фінансування і все.
Да, вони, да. Угу. Це хіба що може й пунктик десь тут є таке, що десь такий пунктик прописати, це таке.
Немає, можна дописати.
То це ж давайте допишемо.
Можемо дописати, давайте.
Давайте що тоді придумаємо. Ну, щоб.
У разі виникнення цих обставин,
Ну, тут, мабуть, мінінтеграційний.
А тут є розділ внесення змін.
Додаткові угоди. Ми там тоді добавимо.
Да.
Ми тоді...
додатковою угодою.
А, є розділ внесення змін.
Є розділ, тоді ми там допишемо четверте, да?
Конечно.
Да, у розділі четвертому.
Там далі тоді ми можемо це відмітити.
Угу. А, да, ось і доповнення.
Да.
А ось 4.2.
Угу.
Зміни,
Да.
І додаткові
доповнення до рішення.
Да.
угоди.
Ми тоді дійдемо туди і доповнимо там.
Да.
Давайте далі, Анна Андріївна.
Да, да.
Так, наступний пункт. Пункт 3.4 розділу 3. Необхідно зазначити порядок та період звітування стороною 2, в нашому випадку це Корсунь-Шевченківська міська громада, звітує перед стороною 1 Селищенською сільською територіальною громадою
Угу.
Я ж так розумію, звіт.
про виконання завдань.
Я ж так розумію,
Звіт.
Да.
що це звіт це просто в бумажній формі направлений все. Це ж не є тим, що, допустимо, на сесії у нас виступати і звітувати.
Так. Ні, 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 ні.
Ні, ні, ні.
Ні, це
Да. Пропозиція зазначити щорічно,
Паперовій чи в електронній формі, да?
Щорічно.
оскільки
Щорічно.
Паперовий, да.
паперові щорічно, оскільки на 3 роки щорічно, починаючи із 1 січня 2025 по 31 грудня 2027 рік.
Угу.
Да.
Ну, за рік звітується.
Да.
Хорошо. Тільки якщо це за рік, то це виходить в січні за попередній рік. Ну, як виконання чи як?
Ну да, 26, в січні 26 за 25.
В січні 26 за 25 рік.
Да. Ну, правильно.
Да.
Ну так. Да. А то так воно.
Да.
Угу.
Ну, цей пункт буде теж однаковий в усіх чотирьох договорах.
Да.
Наступний пункт. Пункт 3.5 розділу 3. Значить, потрібно зазначити найменування суб'єкта співробітництва, хто вже звітує, подає звіт до Мінінфраструктури. Пропозиція зазначити виконавчий комітет Селищенської сільської ради, оскільки ви були ініціатором, ми вам звітуємо про надані послуги, ви вже потім звітуєте перед міністерством.
Угу.
Наступний розділ.
Гроші не пропали.
Да. Наступний розділ. Пункт. Пункт 4.1 розділу 4. Необхідно зазначити дату, з якої набирає чинності даний договір.
Оскільки послуга вже надається із 1 січня 2025 року, тому пропозиція дописати частину 3 статті 631 Цивільного кодексу України, в якій зазначено, що умови договору застосовуються до відносин, які виникли між сторонами до моменту його укладення, а саме із 1 січня 2025 року. Тобто набирає чинності з моменту
Погоджуюсь, так. Да.
Угу.
підписання і поширюється, да, на початок року.
На початок року. Угу.
І даний пункт по всіх договорах буде однаковий.
Так, по всіх чотирьох договорах. Угу.
І що пропозиція в пункті 4.2 доповнити коригування конкретно суми, чи не будемо вказувати тут? Йшла мова про, щоб прописати.
Ну тут воно і прописано, допускає положення за взаємною згодою сторони оформляється додатковим договором.
Ну, додатково там.
Які є. Тут сказано про додатковий договір.
Тут, да.
В принципі, то вже все.
Ну, тут і все. Добре, наступний пункт. Пункт 5.3 розділу 5. У другому реченні необхідно зазначити найменування суб'єкта співробітництва, який надсилає Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України примірник договору про припинення співробітництва, якщо він вже припиниться. Пропозиція зазначити виконавчий комітет, оскільки вони ініціатори і будуть надсилати про підписаний договір, ну, відповідно, і в разі припинення
Добре.
надсилають.
Селище. Ще.
Селище, да. І потрібно зазначити протягом скількох днів. Пропозиція 5 робочих днів.
Ні, скільки 10 можна, 2 тижні.
Ну, можна і 5, щоб тут же ж.
Пропозиція, да.
Ну, хай буде 10.
Хай буде 10, щоб мало ли там, да.
Декад. Угу.
Хорошо, 10. Наступний пункт 6.4 розділу 6. Необхідно зазначити 6.4.
Про припинення, да, дострокове чи що?
Припинення тут, так?
Да, ні, у разі виникнення
Обставин, зазначених в пункті 6.3. 6.3 – це за порушення зобов'язань згідно з цим договором.
обставин.
Ну, я так зрозумів,
Якщо таке
6.4.
що ви не можете надати нам послуги, то щоб ви зразу попередили.
сталося у разі якщо таке порушення сталося внаслідок дій непереборної сили або випадку.
Думаю, да, тільки ну,
Так, да.
Тобто це те, що не від нас, як то кажуть, залежить, да?
Залежить, да.
О, то через скільки, яка можна?
На протязі кількох днів повідомити про настання непереборної сили.
А тут, якщо так, то це виходить день або два чи три.
Та ні, це дуже мало, тому що там, а вдруг там щось там случилося, а потім раз-два все наладилося і далі.
Тобто, та й все.
Я думаю, не менше 10.
10. Так само
Так?
ну да.
я вважаю.
Так, пропозиція.
Тобто, що ми не можемо справити, а воно там все по
10 чи 14,
Так.
ходу, да. Мгм.
да.
Значить, 10 днів, так?
Да.
Угу.
Пропозиція.
Так, наступний пункт. Пункт 7.3. Необхідно зазначити найменування суб'єкта співробітництва громади, який надсилає примірник договору, вже підписаного, до Мінінфраструктури. Ну, пропозиція, оскільки ініціатор Селищенська, да, сільська рада на протязі 5 робочих днів.
Ну, 5 днів. Та й. Ну, тут чим поскоріше, так.
Ну, так.
Угу.
Так, наступний пункт. Пункт 7.4.
Теж виходить, ми.
Так. Повинні звітувати до Мінінфраструктури. Ну, в принципі,
Ми звітуємо вам, а ви звітуєте Мінінфраструктури.
Да.
Які ще доповнення є, пропозиції, можливо?
Ну,
Все погодили, все Погоджуємо.
все погодили, я думаю, що воно все буде добре, чітко, нормально і буде сталий розвиток наших громад.
Все чітко, все нормально, так? Угу.
Ви нас підтримуєте, а ми не підведемо у фінансах.
Тоді я ставлю на голосування одночасно, Алла Андріївна, всі чотири договори ставлю, чи кожен окремо? Та всі чотири, так?
можете озвучити у сфері, там по сферах.
Угу. Значить, ставлю тоді на голосування погодити проект договору про співробітництво з озвученими пропозиціями та рекомендувати секретарю міської ради Мацюку Віталію Сергійовичу і сільському голові Пархоменку Анатолію Сергійовичу внести на засідання ради питання про схвалення проектів договорів про співробітництво. Договори у сфері надання освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами або ж так, у сфері надання архівних послуг, у сфері надання медичних послуг, первинна медична допомога і у сфері надання медичних послуг профільними спеціалістами, в тому числі стоматологів та стаціонарною допомогою.
Ні, все.
Тобто, якщо заперечень нема, хто за винесення цих договорів? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято, значить, тепер договори готуємо на проект рішень
Готуємо.
На сесію, да.
на свої сесії, да, кожен на свою громаду.
Добре.
Все, дякуємо вам.
Дякуємо за співпрацю, за розуміння і працюємо надалі.
Дякуємо вам за співпрацю і надіємося на співпрацю плідну в наступні роки.
Да.